Усім привіт! На цих вихідних я вдома, я у Дніпрі. Сьогодні ранок неділі, я біля автовокзалу, в мене в руках шаурма, і здогадайтеся, що це значить. Так, звісно ж, я направляюся на барахолку. Я не був тут 2 місяці і, звісно ж, мене тягне сюди як магнітом. Хто зараз також їсть, то їм приємного, ну а ми тоді погнали. Такою от обстановочкою зустрічає нас барахолочка. Я сильно відкрито знімати не буду, щоб не нервувати людей. Тут усе однакове, усе як завжди, ніде нічого не міняється. Я не знаю, який сьогодні вийде відос, чи він зовсім вийде, тому що я можу нічого цікавого не купити та знімати буде нічого. Чи щось підберу та відос вийде, не знаю, там на пару минут. Ну, давайте подивимося, що з цього у нас вийде сьогодні. Погнали! Окей, ось перша покупочка, не сильно значуща, але все ж таки. Отакі от два гудзики, вермахт та імперія, як я розумію. Я давно не був на копі, тому для мене і таке в радість. Там проглядаються клейми, надписи. Дома почистимо, покажу, як там що виглядає. Ну що, ходімо шукати щось далі. Дивіться, отака от баночка з-під французької гірчиці. Я вже знаю, що це, я таку вже бачив у свого знайомого, тому тепер вона є і в моїй колекції. А чому з німецьких позицій? Тому що німці з окупованої Франції тягнули все сюди, на фронт, щоб користуватися. До речі, в мене є відос з німецьких бліндажів. Подивіться, там розказ також про французькі тюбики та тому подібне. Отака от відзнака за поранення, це третій ступінь. Ну, вона вже така вбита, майже вбита, але щось продивляється. Я купив, тому що в моїй колекції такої нема. І знову таки ж повторююся, я не знаю, коли попаду на коп, та чи попадеться мені десь на німецьких позиціях така відзнака. Тому хай буде, не знаю, кину її на полку. Ну що, отакий от набірчик ми отримали. Що сказати?
Отакий небагатий набірчик, але після двохмісячного проживання в селі та на позиціях для мене і таке в радість. Тому, кому сподобалося, ставте лайк на цей короткий відос. Кому не сподобалося, ставте дизлайк, пишіть мені, що ви думаєте. Як хочете, пишіть, <laughs> якими хочете словами. От такий от вийшов відосик.